Тиснули по самоврядуванню, що мама рідна. От, так що тут. Тому найлегший якийсь такий був період, напевно, ну, це був такий свого роду ще загальний період підйому, так, за Ющенка. Ну, тому і в самоврядуванні там було якось так трохи легше, всі дивились з перспективою, з підйомом в майбутнє. Угу.
Пане Зиновію, на вашу думку, чи потрібно було будувати арену Львів?
На мою думку, ні. На мою думку, ні. От, ну, значить, зустрічаємося, запрошує тоді Олійник, приїжджає наш від Української асоціації футболу, вже забув прізвище.
Суркіс.
Ні-ні-ні, Суркіс не їздив, там їхав якийсь виконавчий директор, ну, зараз не пригадаю, і представник, нібито УЕФА, там якийсь цей.
Ага.
От. І сидимо, і я від початку був, кажу, є стадіон Україна. Ну, супер. Пішки можна прийти в зеленій зоні, все. Тоді ж воно ще забудоване, нічого не було житлом. Подивились, подивились. Ну, кажуть, є дві вимоги. Перше, транспортна розв'язка, щоб було, бо якщо всі поїдуть автомобілями. Ну, дивимося, окей, Снопківський парк, напевно, пішов би під паркінг. От, це була перша умова. Каже, у вас тут з транспортом тяжко, але от така умова є, є там норматив часу, де має заїхати там, наприклад, вмістимість, там, якщо зараз 30, хоча ми хотіли 42. От це теж одно з питань, бо якщо вже таке будувати, то на 40 чи 42, здається, там є умова УЕФА, якщо є 40 тисяч плюс, то можна проводити от фінали європейських кубків. Ну, а це все-таки для міста Львова велика, велика ця. От, і друге, каже, подивіться, треба зробити більшу кількість виходів, бо є норматив для людей, за скільки часу вони повинні
Евакуювати.
вийти, евакуюватися, якщо там якісь надзвичайні ситуації. От, і як зараз пам'ятаю, Олійник ще каже, ну, то тяжко виходи зробити, хіба треба пробурити тунелі. Я кажу, так, слухай, от, береш своїх шахтарів з Червонограда, хай бурять, ну робота буде, тобто вони мають роботу, все, і зробимо. І, ну, і в принципі, представник УЕФА якось послухав це, каже, ну, якщо ви це все зробите, йому, в принципі, було байдуже. От, то рішення за вами. От. І на тому, якби розійшлися, ми почали в місті дивитися там розв'язки, як, що, куди, транспортні потоки. І потім вже на другій нараді я вже бачу, сидять там, знов приїхали, не будемо робити за містом. Неможливо. Я їм кажу, покажіть розрахунки. Нема розрахунків. Сказали в УАФІ, Українська асоціація футболу, що це неможливо. Треба будувати за містом. Ну, за містом, то за містом. От від нас це слабо. Я зразу сказав, що землі не дам. Будуйте на обласній землі. Як не хочете тут. Ну, і якось воно там потім покотилось. Ну, і вони потім, я то зараз треба дивитися вже документи, навіть там, де арена Львів, міської землі бракувало. Там дорізали ще гектари і гектари обласної. От, і щось в мене таке відчуття, негарно говорити, як вже, як то про тих, кого з нами нема, що там пішла історія про землю, в першу чергу, а не про футбол і не про стадіон. Ну, але то вже зараз можемо так тільки здогадуватись. Ну, і то,
Це ви Олійника маєте на увазі.
то ми з ним починали. От, і його там гуманітарний заступник, що в тому, ну, але він практично в тому процесі не був активний. Пітко, він тоді просвітою Пітко, ну, він ці процеси не вникав. Він зразу сказав, що тут розрахунки це не моє, от ви тут собі рахуйте.
А що є під К?
Прошу?
А що є таке, що під К?
Ні, ну я не знаю, ну він був гуманітарним заступником, тобто молодь, спорт, туризм там і так далі, це було в його сфері. От. Але мені досі шкода, мені здається, що була унікальна нагода зробити класний стадіон, при тому розкинути паркінги не при самому стадіоні, щоб все-таки парк не рубати, а розкинути їх десь навколо, так, щоб був би перший стадіон, до якого люди ходили би через парк пішки.
О, ну, але то вже, як кажуть, історія.
На вашу думку, чи повинні київські чиновники перерізати стрічки у Львові, ну чи в іншому місті?
Та ні, звичайно, але ну, а що ти тут зробиш? Ну, багато залежить, хто що за які гроші робив, розумієте? А от, до речі, то та сама арена Львів, будь ласка, як? Вони нам її збудували, і, як казали, вони нас на ній відсвяткували. І подобається нам, чи не подобається. Ну, на жаль, ага, тут не можна, як би то делікатно сказати, профукав наступний голова, котрої Андрій Іванович, всю арену. І арену профукав, і стадіон Україну вже туди не вертався. Ну і все, і нема на то ради. І вони святкували наше свято так, як вони по-донецьки, як вони собі цього хотіли. І нема на то ради. А на загал, звичайно, їм тут робити нічого. Ну, але бувають, на жаль, бувають випадки інакше.